Ну, тим часом ранок на Апострофі триває. Ми з Дмитром традиційно нагадуємо вам про наш телеграм-канал «Апостроф новини України», завдяки якому ви завжди залишаєтеся на зв'язку з нами в курсі головних подій. У нашому телеграм-каналі аналітика від гостей ефіру та коментарі з актуальних тем від провідних експертів. Шукайте нас у телеграм Апостроф UA, апостроф знак якісних новин. Зараз на ваших екранах ви можете побачити QR-код, який ви можете відсканувати за допомогою своїх смартфонів та перейти відразу ж на відповідний телеграм-канал та обов'язково на нього підписатися.
Ну, а ще хотіли б розказати вам, що такого цікавого очікувати від найнепередбачуванішої пані у цьому світі, від погоди. У Дніпрі, Полтаві, Кіровоградщині та Одещині вже випав перший сніг, з чим я вас і вітаю. Кілька днів тому припорошило і низку областей на заході України. Мешканці Закарпаття та високогірних частин Карпат першими зустріли зимову погоду. У столиці поки не сніжило. Тож, чи варто сьогодні очікувати сніг, дивімося далі.
У Києві зберігається холодна та сіра погода. Очікується 3 градуси тепла вдень і 0 вночі. Хмарно. У Житомирі 4 градуси вище нуля вдень. Хмарно. Уночі стовпчики термометра опустяться до 1 градуса нижче нуля. У Чернігові 4 градуси вдень та мінус 2 градуси вночі. Хмарно. У Сумах 3 градуси вдень і 0 вночі. Хмарно. Південь залишається найтеплішим. В Одесі 11 градусів вдень і 6 вночі. Легкий дощ. У Миколаєві вдень буде 8 градусів вище нуля, а вночі стовпчики термометра опустяться до 5 градусів вище нуля. Також прогнозують легкий дощ. У Херсоні 12 градусів вдень та 5 градусів вночі. Легкий дощ. У Запоріжжі 7 і 4 градуси вдень і вночі відповідно. Легкий дощ. У Сімферополі вдень буде 18 градусів тепла, вночі 13. Хмарно. А от на заході переважно прохолодно та волого. У Луцьку 7 градусів вдень та мінус 1 градус уночі. Хмарно. У Рівному 6 градусів тепла вдень та 1 градус морозу вночі. Хмарно. У Львові прогнозують сильну хмарність, а температурні показники коливатимуться від 7 градусів тепла вдень до 0 градусів уночі. У Тернополі плюс 7 вдень, 0 уночі. Хмарно. В Івано-Франківську 8 градусів вдень, мінус 1 градус вночі. Небо буде сильно хмарним. В Ужгороді прогнозують 5 градусів вище нуля вдень і 1 градус вночі. Також буде легкий дощ. У Чернівцях температурні показники коливатимуться від 9 градусів вдень до 3 уночі. Небо буде хмарним. У Хмельницькому вдень 6 градусів, вночі 0. Хмарно. Схід країни зустрічає день переважно з хмарами. У Харкові 6 градусів вдень і 4 вночі. Хмарно. У Дніпрі 6 градусів вдень, 4 вночі. Хмарно. У Донецьку 10 градусів вдень і 6 вночі. Хмарно. У Луганську вдень буде 8 градусів вище нуля. Вночі прогнозують 6 градусів тепла. Також пройде легкий дощ. У Вінниці 4 градуси вдень і 0 вночі. Небо буде хмарним. У Черкасах 4 градуси вдень і 1 градус вище нуля вночі. Хмарно. У Кропивницькому 5 градусів вдень, 3 вночі.
Випаде легкий дощ. У Полтаві вдень прогнозують 5 градусів тепла, а вночі 3 вище нуля. Хмарно.